Всім привіт, мої дорогі друзі! І з вами знову я, Серф. І сьогодні хочу вас навчити нових факти про Майнкрафт. Як дивно це, правда? Але ж не будемо чекати. Почнемо. І ось перший факт. Ви такий ніби модний ход на вечеринки в Майнкрафті. І тут що сталося? Ваш одяг вийшов з моди. Тум-тум-тум. Що треба зробити? Треба його помити. Так, треба його помити. Правда, коли Майнкрафт не тільки для того. Я це тільки сьогодні дізнався, до речі. Беремо на наш оранжевий піджачок, оранжеві штани, оранжеві черевики. І миємо зі всієї тої. І все. Ми ходимо в старому стилі. Переходимо до наступного факту про Майнкрафт. І ось наш ще один інтересний факт про Майнкрафт. Ось він. Це чудово! Як ви думаєте, що це? Як ви зрозуміли це вже? Я думаю, як та річ називається, коли ми попадаємо в Ендер Світ, і ми її маємо знищити, щоб перемогти дракона. Ось одним словом це вона. І що з нею таке? Як ви могли замітити, вона крутиться, і коли ми хочемо знищити її, вона вибухає. У мене на сервері відключений вибух. Ні, це просто вона не дає, вона просто не видає вибух предмета. Як же її зробити? По-перше, нам потрібен командний блок. Думаю, всі ви знаєте, як робити командний блок. Якщо не знаєте, give ім'я гравця і 137. Ось нам видали командний блок. Далі що ми робимо? Ми прописуємо ось так от. Summon Ender Кристал. Десь так. Так, де чому він появився? Десь можна і без цього блока. Але так, повірте, легше. Ender Crystal. Десь я щось неправильно зробив. Почекайте.
Ось цю, оце от треба записувати. Нажмемо готово. І що далі робимо? Далі ми робимо ось так от. І починається. І все на все не підвів редстоун. Вибачте за мою тупість. Робимо, робимо, робимо. Але я не раджу їх зривати, тому що в мене вже тут був казус. Як ви бачите. Ось такий досить гарний. Ну, принаймні всі зразу. А хоча я можу вам показати, що можна статися, якщо всі зразу зірвати. І ось я їх наплодив. Як же їх вибухнути? Якщо таке ми робимо, і вони не вибухають нормально. Вони всі не вибухають. Треба всього-навсього підвести redstone сигнал до цього. І тут таке саме зробити. Нам потрібна всього-навсього одна штучка. Прописуємо. До речі, таке саме можна готово. Нажимаємо. І. У-у-у. І куди нас відкинуло, як ви думаєте? Тепер біжимо. Навіть летимо. Біжим, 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 біжим. Я навіть зроблю чанків десь на 13. І ось це місце. Якось дивно. Коли я перший раз їх вибухав, вони зламали землю. А зараз це не зробили. Ну що ж, дякую за перегляд. І дякую, що ви були зі мною. Якщо ви хочете, щоб продовжилась ця рубрика, поставте 3 лайка. Сказуйте друзям, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Всім пока!